Казки. І сьогодні я вам розповім незвичну казку. А допоможуть мені в цьому мої маленькі помічники. Жили собі дід та баба. Он, бачите, дід стомився, на лаві спочиває. Ой, та ні, він уже прокинувся і, мабуть, зголоднів.
Ой, бабусенько моя, щебетушечко, напечи на колобків, моя душечко, будем їстоньки жувати та водою запивати. Напечи на колобків, бо вже дуже зголоднів.
Ох, як мало в нас муки, мабуть, з'їли вороги, миші, шкреботухи, кробоки та мухи. Я-я-я, бідна моя голова, та нічого нашкребу, колобочка і спечу, буде хоч маленький, ну зато смачненький.
Дивіться, спекла бабуся колобка. Он він студиться на підвіконні. Ой, лихо, та він же живий забавляється, ніби дитинка.
Я веселий колобок, зарум'янений бочок, тільки трошки пострибаю, потім лісом погуляю, пострибаю, побіжу, може, друзів я знайду.
Розумний колобок побіг від бабусиної хатки. Що ж тепер буде? Ой, лихо, загине бідний.
Зайчик я маленький, в шубці я ціленький, лісом я гуляю і кого встрічаю.
Коло, коло, колобка, в світі кращого дружка. Я кругленький, ніби м'яч, і не знаю я невдач.
Підем разом погуляємо, нових друзів пошукаємо.
Підем разом погуляю, нових друзів пошукаю.
Бачу, щось не так, чи я щось переплутала, чи казк не ту сторінку перегорнула. Ой, нарешті.
Зрозуміла, от так диво, так так диво. Вовк наведе порядок.
Неправдиві які ці казки, завжди винні усьому вовки. Хоч що з'їсть або чим закусив, зразу це вовк завинив. А я хочу по лісі гулять, нових друзів у нім зустрічать, ображати нікого не буду. Я віддамся найкращому другу.
Подивись, хто йде, хто бреде.
Шлях до нового друга веде. Буде нас троє друзів нових, хто ще бачив веселих таких.
Буде настроє друзів нових, хто ще бачив таких.
Не розумію, що могло поєднати вовка й зайця. Побачимо, що ж буде далі.
Може, друга я знайду, украду чи підберу. Хай він буде невеликий, і не хижий, і не дикий. Та зате насправді друг нелегке завдання. Ух.
Ой, дивіться, вони ще й граються, і ведмідь у колі друзів. Ой, лишенько, що ж це діється з казкою? Яка ж я казкарка, та мене ж із залу виженуть. Бачу, буде кінець драматичний, а може, навіть і трагічний. А ось і сама причина цієї трагедії.
Рижа бестія ось так мене лає, та до себе на крок не пускає. Кожна казка позорна картина. Я лисиця, то й значить і винна. Не підходь до лисиці, обдурить, но невже це мене не обурить? Я добра, хороша, правдива. Ну чому це для кожного диво? Чуєте, хто жалібно співає?
Так, так співає, хто друзів немає. Іди до нас і знай, що ким би ти не був, назавжди друзів сьогодні ти здобув.
Зустрілись не нові, бо дружити завжди ми готові. Якщо серце у тебе велике, то любитиме завжди навіки.
Лапку дай, хвостиком махай.
Вколо друзів радісно вставай, обернись, посміхнись і у колі друзів опинись.
Наша казка насправді правдива, бо дружити то зовсім не диво. Любі друзі, до нас завітайте, Разом з нами гуляйте, співайте, хай добро війде в кожне серце, а у ньому завернеть як озерце.